Нова партія автомобілів готова до відправки. Nissan e-NV200, Гольфік, Гольфік і Гольфік. Три гольфа. З них два останні вже на передзамовленні. Більш детально розкажу про третій. Сірого кольору гольф, 20 рік, 77 тисяч пробігу. Хороший стан, декілька сколів є. Хороша гума. Шкіра, всі асистенти, безключовий доступ, класні хазяїни, попередні власники. Білий гольфик також на хорошій гумі. Є декілька мінімальних царапин по машині. Машина також на передзамовленні вже. Максимальна комплектація, крім підсвіток порогів, DYNAUDIO системи та крім шкіри. І третій останній гольфик, який ще поки без передзамовлення. 17 рік, 111 тисяч пробігу, машина без дефектів, шкіра, підсвітка, безключовий доступ, акуратна машина. Все працює. В цих гольфиках класний екран, який реагує отак на мої рухи. І e-NV200. Семимісний. О, закритий. Робоча лошадка. Злізла краска. Трошки лак зліз. 7 місць. 130-140 пробігу, 15 рік.